Борсучок, який навчився доброті. Історії від Максимки. У засніженій долині, де дерева були вкриті білими шапками, а повітря пахло морозом і тишею, жив маленький борсучок на ім'я Бруно. У нього була тепла смугаста шубка, міцні лапки й дзвінкий сміх. Та, на жаль, не завжди цей сміх був добрим. Бруно любив гратися з іншими звірятами, але іноді він сміявся над ними, над тим, хто був слабшим або відрізнявся. «Подивіться, який їжачок незграбний», – насміхався борсучок. «А зайчик знову боїться хурделиці», – обзивався він. Звірята мовчки опускали очі й відходили. Бруно не помічав, як його слова ранили їхні серця. Одного холодного зимового дня почалася сильна заметіль. Борсучок якраз був в лісі. Сніг засипав стежки, і він, захопившися грою, заблукав. Мороз кусав лапки, вітер завивав між деревами, і Бруно стало по-справжньому страшно. «Допоможіть!» – прошепотів він, тремтячи від холоду. Раптом із-за ялинок з'явилися знайомі постаті. Це був той самий зайчик, з якого він колись сміявся, а поруч їжачок та маленька білочка. Вони принесли теплий шарфик, притулилися до Бруно і допомогли знайти йому дорогу додому. «Чому ви допомагаєте мені?» – здивовано запитав борсучок. «Бо доброта важливіша за образи», – лагідно відповів їжачок. У цю мить серце Бруно наповнилося теплом і соромом водночас. «Вибачте мене, будь ласка, я більше ніколи не буду сміятися з інших і обзиватися», – сказав він. З того дня борсучок змінився. Він став уважним, турботливим, завжди підтримував друзів і допомагав тим, кому було важко. Його сміх став світлим і добрим, таким, що зігріває навіть у лютішу зиму. І всі зрозуміли, що добрі слова можуть розтопити будь-який лід.